Вітаю, друзі, 11 квітня. Як і очікувалось, Руслан Стефанчук анонсував, що воєнний стан і мобілізацію продовжать ще на 3 місяці.
І мені здається, що український парламент підтримає і в черговий раз і продовження воєнного стану, і продовження мобілізації в Україні, тому що, ще раз кажу, війна не завершена, війна триває, тому держава має дбати про національну безпеку, яка є.
Домовленості скасують тільки тоді, коли буде договорнячок Путіна і Зеленського. А поки що воюйте, посполиті. А вони будуть наживатись на війні. Це золота жила і для Путіна, і для Зеленського, і для кремлівської кліки, і для зелених гнид. Будемо говорити так, друзі. Що ж відбувається і про що говорив Стефанчук? Відбувається все дуже просто. Мирні ініціативи Трампа Зеленський та його зелені гниди посилають нах подалі. Вони будуть продовжувати, наскільки треба, воєнний стан, вони будуть воювати, допоки є українці, допоки є українські території. Вони говорили самі, що, власне, ці всі моменти втратимо Київ, перенесемо столицю, треба, підірвемо атомні станції і так далі, і так далі. Їм по барабану, їх не цікавить майбутнє української держави і майбутнє української нації. Вони працюють над ліквідацією української держави і над утилізацією української нації. З одного боку Путін, з іншого боку зелені гниди і Зеленський. Як це зупиняти? Тільки людьми. Тільки люди мають сказати, що миру, миру, миру вимагає кожна українська родина, кожен українець. Адже для всіх очевидно, що війна зараз вигідна виключно цим кланам. Москві вигідно, бо вони мають успіх на землі, вони наступають, вони в день по 2-3 села українських забирають, вони досягають якихось своїх стратегічних цілей, ну і заробляють теж, але це попутно. Ці ж заробляють, крадуть на крові, мародерять зелені гниди і на чолі з Зеленським. І їм абсолютно байдуже на життя українців, на майбутнє українців, як нації. Вони не належать до неї. Нація – це кровно-духовний зв'язок мертвих, живих і ненароджених.
Кровно-духовний, кровний вони знищують, утилізовуючи українців, а духовний знищуючи віру православну, підриваючи моральні устої, знищуючи літературний спадок, ну і так далі, і так далі. От вам, вони могильники української нації, могильщики. І подальше їхнє перебування при владі – це зло. Це зло, яке веде до гибелі України і українців. Тільки об'єднавши зусилля, ми можемо цього зла позбутись. Це раз. Друге. Стефанчук там говорить за вибори, що їх проведуть після того, як буде перемога в війні. Якщо не буде, якщо війна триватиме ще 10-20 років, станом на сьогодні 11 рік триває війна. То що, зелені дупи сидітимуть, грітимуть свої члени і напівчлени в крісельцях, рахуватимуть баблішко криваве від війни. Їхні діти будуть по закордонах, а в Україні буде концтабір і тотальна утилізація українців. Ви ж подивіться, вони продовжують мобілізацію. Сука, Стефанчук, верни своїх дітей з-за кордону. Нехай нардепи інші вернуть, члени Кабінету міністрів, вся оця публіка, всі, хто будуть тиснути кнопку за продовження мобілізації, продовження війни, ви перед цим діток своїх поверніть з-за кордону. Братів відправте на фронт. Дивіться, мені скажуть, не можна не продовжувати, бо Путін наступає і так далі, і так далі. Правильно? Не... Але ви ж не зробили нічого для того, щоб ішов переговорний процес. Я маю на увазі зелених. Вони працювали в синергії з Путіним, щоб зірвати мирні ініціативи Трампа. Вони їм не потрібні. Вони фактично підривають будь-яку мирну ініціативу з будь-якого боку. Вони намагаються зіграти Трампа. Одні і інші. Бо їх цікавить війна. І бабки на війні. Допоки Трамп цього не зрозуміє, допоки не будуть введені зеркальні санкції на оточення Путіна і оточення Зеленського, допоки зелені гниди сидітимуть у владних кріслах, миру в Україні не буде ніколи.
Ще один дуже цікавий момент. Там про вибори і про парламент майбутній Стефанчук розказував, що зменшиться кількість депутатів до 300, ну і так далі. Сука, ну ти ж юрист! Для зміни кількості народних депутатів їх потрібно зменшити. Але для зміни необхідно змінити Конституцію. А ви для зміни потрібен Конституційний суд, а ви угандошили Конституційний суд. І 300 голосів за зміну у вас уже ось є. Тому не вийде 300. Це ви піаритись на цьому хочете. Воно необхідно, але необхідно це зробити правильно. Внести зміни до Конституції. Для цього потрібно дуже багато зробити речей. І зменшилась не тільки кількість людей, зменшилась території. Ви хочете відмовити від окупованих територій? Стефанчук, ти на це натякаєш? Так так і скажи. Навіщо петляти? Так і скажи, що ми готуємо юридичне обґрунтування, щоб відмовитись від території. А то ви воюєте, мобілізуєте, вибори не проводите, а кількість депутатів хочете зменшувати. Ну, цікава логіка. Яким боком? Ну і наостанок. Повторюсь те, що вже щойно казав. Ви бачили відео Стефанчука. Ви розумієте, в яких руках парламент. Стефанчук разом із Штучним, це керівник апарата, смотрящий за депутатами, той, який разом з Стефанчуком бабки на парламенті краде, на столовій, на раді, каналі, на комп'ютерах USAID. Оці дві особи мають піти геть з керівництва парламента. Тільки тоді парламент стане хоч трохи, почне ставати парламентом. І почне брати на себе відповідальність за долю країни, а не бути простим статистом в голосуванні за 20 якесь продовження воєнного стану, а фактично за продовження диктатури Зеленського. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.